Я вітаю всіх любителів Таро і особливо вас, дорогенькі мої скорпіони, тому що зараз для вас розклад на лютий місяць дві тисячі двадцять шостого року. Спочатку два слова про два важливих астрологічних аспекти в лютому місяці, тому що сімнадцятого лютого починається коридор затемнень. Він починається сонячним затемненням і завершиться аж третього березня місячним затемненням. І ви знаєте, якщо не знаєте, то я вам скажу, що в коридор затемнень ніякому разі не можна розпочинати абсолютно нові справи, кардинально міняти щось в своєму житті, наприклад, кидати одну роботу, піти на іншу, на стару ви вже важко буде вам, можливо, майже неможливо повернутися. Чи то, можливо, розрив стосунків з кимось, ви розірвете стосунки, далі зійтися вже буде теж фактично неможливо, тому будьте дуже уважні і обережні. Не розпочинайте абсолютно нових справ, не підписуйте важливих документів. Якщо вже край треба, вичитуйте кожну цифру, букву, кому, крапку, що завгодно, щоб не вляпатися потім і не мати проблем від того всього. Не робіть планові операції, от не купляйте дорогих речей в цей час, бо не сподобається, передумаєте. А ще тому, що інший ще аспект є. двадцять шостого лютого піде в зворотній рух Меркурій. Буде він ретроградний аж до двадцятого березня. Тому кінець місяця дуже хаотичний, дуже неспокійний. І ваша задача тільки тихенько сидіти, спостерігати, ні в що не втручатися. Тобто, от дивіться, бо щоб не наробити біди. Отже, ми розпочинаємо і почнемо з основної карти лютого місяця для скорпіонів. І ця карта – помірність. Дуже добре, бачите? <laughs> Помірність – це, знаєте, такого свого роду карта комфорту. Це спокій у всьому. Це може бути спокій у вас на роботі, в родині, у фінансовій позиції, хороша дуже рівновага по здоров'ю може бути і так далі, і так далі. Знаєте, це коли ви досягли якоїсь такої певної позиції, такої певної планки, от коли краще робити вже не треба. От, тобто всі ці спокійна течія з прозорою водою, ви на неї тільки можете дивитися. Краще її не баламутити і не робити, знаєте, хороше ще краще, бо можна тільки нашкодити. От ця карта каже про те. Ну, помірність каже сама, ще сама за себе, тому що тут дуже було б добре е, обмежити себе в якихось непотрібних витратах фінансових, е, можливо, обмежити себе в надмірному споживанні їжі, там, алкоголю чи ще там чого-небудь. От, тобто, зверніть ще й на це увагу. А зараз будемо дивитися, де ж це така у вас зона комфорту. І почнемо з роботи. Основна карта по темі роботи у вас місяць. Ну, місяць, знаєте, це коли якийсь такий сумбур на роботі, коли ще поки що нічого не робиться, Із-за тієї причини, що багато чого не зрозуміло, багато що не знаєте, як робити, коли робити, як це все розпочати, як рухатися вперед, чи документів не вистачає, чи ресурсів, чи знань якихось, документів, тобто, тобто, або людей якихось необхідних для вашої роботи не вистачає. Тут от такі страхи є. Але все одно пройти цю дорогу треба буде. Ці страхи не такі страшні, як вони видаються, тому що якщо не від вас залежить така ситуація, щоб розвіяти такі страхи, чи не від вас залежить, що там не вистачає чогось для роботи, то ви краще перечекайте, тому що після місяця завжди сходить сонце. І тоді ви побачите, що ці страхи абсолютно марні, і ви сміливо можете рухатися вперед. Додаткову карту давайте подивимося до цієї. Що тут таке далі буде? Ну, тут, скоріш за все, страхи не тільки в тому, що чогось не вистачає для роботи. Тут, скоріш за все, конфліктні ситуації в колективі можуть бути, коли рух не йде. Це карта військових дій у вашій установі. Тобто, хтось з кимось не згоден, хтось з кимось на мечах, на ножах і так далі, і так далі. Це, знаєте, коли ви можете піти на такий крок, щоб вирішити питання силою, піти по головам, по трупам і так далі, і так далі. Це абсолютно не ваш метод, тому що, врешті-решт, ви можете взагалі пересваритися з ким завгодно, і толку від цього буде геть мало. Знаєте, краще буває промовчати, піти від конфлікту і поки що, поки що в лютому місяці от, е, бути тихо, не баламутити воду, про яка вже йшла мова. Краще перетерпіти, тому що далі мусить бути спокійніше. Воно не дивно, що такі катаклізми якісь можуть відбутися, судячи з, з того, що на вас можуть дуже вплинути і затемнення, і ретроградний Меркурій, вивести це все з рівноваги. Давайте подивимося фінанси і ресурси. Що тут у вас? О, колесо фортуни. Ха. Дуже хороша карта, яка може, скажімо, примножити ваші статки. От, але бажано не через якісь азартні ігри, знаєте, тому що тут п'ятдесят на п'ятдесят. Ви можете, якщо ви азартна людина і вчащаєте до якихось ігрових автоматів або на мобілці прокручуєте купу різних іграшок, на які гроші викидаються, то ви можете залишитися без штанів, чесно кажучи. Краще, от вам даються шанси для заробітку, а не для лотереї, для виграшу. От це різниця в цьому є. Тому якийсь підробіток може вам точно от пофартити в цьому місяці.
І щоб от просто десь ще от заробити грошей. Десь почуєте, побачите новину якусь, ще там щось от таке. Може, ви вдало зможете дуже, наприклад, продати там автомобіль свій, чи квартиру, чи дачу, чи будинок, чи щось таке, і отримати набагато більше грошей, ніж ви сподівалися. Тому що під час ретро Меркурію добре продавати, купляти ні в якому разі. Продавати можна, і ви отримаєте непогану суму. Додатково давайте подивимося. Ну, тут, чесно кажучи, найкраще працювати вдвох з кимось. Енергійна дуже карта, тому якщо ви налаштувалися на, на ще якусь там роботу, якщо ви шанс собі вхопите і підете на іншу, на ще якусь одну роботу, то, чесно кажучи, з кимось в парі можете добре заробити. Тут саме вдвох дуже добре, ви будете дуже чудово доповнювати одне одного. Вибір буде зроблено. Можливо, ви підете на іншу роботу, бо тут уже на старій роботі у вас тут такі не дуже позитивні моменти можуть бути. От, але йдіть на нову роботу в першій половині лютого. Краще на тверезу голову, подумайте, розберіться. Якщо дійсно на попередній роботі у вас ситуація вже критично не влаштовує, то шукайте інші шанси, на іншу роботу у вас будуть і на заробіток дуже хороший. Тут заробляти краще дійсно вдвох. Давайте подивимось на позицію особистого життя, сім'ї, родичів, батьків. Ну, тут так, карта втраченого шансу. Ха. Е, бачите, тут вам рука дає майже на блюдечку е, з такими, з голубою кайомочкою, вам пропонується щось, якась допомога. А ви щось не піднімаєте очей і не хочете приймати нічиєї допомоги. Тобто ви оце можете так сидіти, нудіти над якимись проблемами, оці три пусті кубки перед вами, ви на них опустили очі і кажуть, шанс є, підніми очі, тобі дається все для вирішення питань. А ви або не можете, або не хочете. Якесь роздратування, якийсь поганий настрій, щось в родині, от, чи хтось не те сказав. Чи, знаєте, буває таке, що ну, все, всяке може бути, от таке. Тобто, або чи, чи з другою половинкою ви посварилися, от теж якась дріб'язкова розмова була, вам здається, що кінець світу. Давайте другу карту подивимося. Нічого, <laughs> влаштуєте, все влаштуєте і наповните і свій бюджет прекрасно. Тобто старт якихось дуже хороших фінансових справ у вас вдома. От знову випливає таке, що можете просто продати якусь свою щось там чи нерухомість, може вам вже не треба та дача якась там така, якась будинок якийсь був, може колишній дідуся чи бабусі, чи батьків якийсь старий там стояв, ви продали, дуже чудово. І нарешті всі оці Ви таки все-таки прислухаєтесь до цієї поради, таки побачите, звернете увагу і прекрасно врегулюєте свої справи. Це початок чудових справ ваших сімейних. Туз пентаклів – це і немаленькі гроші. Це може бути сума, знаєте, отак зразу одна велика. Не потрошку, а так, я ж кажу, це продаж будинку, авто або ще там щось, може спадок якийсь, теж може бути. Так, тепер, скорпіони, по здоров'ю, що тут у вас? Давайте подивимося. Король жезлів. Здоров'я, як у короля жезлів, це енергійність, ви що, прекрасне здоров'я. Єдине, що може бути перевтома від надмірної роботи, може бути раз перевтома. Друге, дивіться, щоб не обпектися, бо карта вогняна. Може на кухні десь вхопили щось гаряче, чи окріп, не дай Боже, на себе перелили, то таке. От уважно саме з цими моментами. Це ще жезли завжди кажуть про опорно-руховий апарат, кістки, суглоби, хребет. Уважно ще з цим, будь ласка. А так, в принципі, за винятком от таких от нюансів, у королів жезлів завжди дуже хороше здоров'я. Енергійні такі, рухливі, здорово, одним словом. І порада від карт для вас. Скорпіони, що тут карта порадить? О, ха, не забувайте відпочивати. Карта такої радості, святкування чогось там, ви десь кудись можете потрапити, або вас можуть запросити, ви не відмовляйтеся. Бо дивіться, ось може хтось в родині вас запросити, ви не хочете, але варто піти. От воно що, десь ви можете владнати свої справи просто десь на верчичці, серед, серед родичів, серед друзів, знайти відповідь на багато своїх питань. Не уникайте такого. Мало того, що ви собі допоможете, ще й відпочинете добре. Не забувайте про радості. Ось така порада від карт. Тепер ми подивимося для вас е, сюрприз або несподіванку. Що такого лютий місяць може підкинути скорпіонам. Три карти з оракула зараз я подивлюся. Так, боротьба, принц мечів і втручання. Дивіться, які, якась людина може втрутитись в вашу якусь боротьбу за щось. Тобто у вас тут боротьби вистачає, тут на роботі трохи є, є якихось таких моментів. Тобто це, ем, скажімо так, такі речі, ось по, по цим всім, що перш ніж Встрягати в боротьбу якусь, щоб от такої не було якоїсь аскези е, або обмеження якоїсь, знаєш, знаєте, чи поразки, щось таке. Перед тим, як лізти туди, дуже все сплануйте, розберіться в правилах гри, в правилах боротьби, якщо ви кудись хочете вже встрягнути, от, то сплануйте все наперед, розпишіть все по поличкам, щоб потім не, не було от такої от обмежувальної поразки. Знаєте, тут як ви пов'язані по рукам і ногам по цій карті. Якщо ви влізете в ту боротьбу без належної підготовки, от, без плану якогось і так далі, і так далі. Тому от це навіть не сюрприз, а попередження от для вас таке. Якщо ви є у вас наміри такі, то от подумайте над таким от попередженням. Ну що ж, дорогенькі скорпіони, не дивлячись на такі шалені енергетичні моменти в лютому місяці, я вам бажаю його достойно провести, щоб всі гарні позитивні моменти у вас програлися, а негативні, ну, якщо будуть, щоб ви їх достойно вирішили. Головне, шануйтеся, бережіть себе, своє здоров'я, здоров'я своїх рідних і близьких. А ми з вами ще зустрінемося в березні. Щасти вам, па-па!